Привіт-привіт, друзі! Я зараз вам загадаю загадку, а ви мені кажіть відгадку. Слухайте уважно. Без сокири і без рук, а дім будують. Хто це? Відгадали? Правильно, це птахи. Скажіть мені, будь ласка, діти, яких птахів ви знаєте? Це і ластівка, і шпак, правильно, лелека, жайворонок, соловей, зозуля. Ще яких птахів ви знаєте? Синичка, грак, горо, горобчик. Правильно, молодці діти. Але є ще чарівні птахи. І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з творчістю Марії Примаченка. Як і тварини, птахи у неї теж фантастичні. Давайте розглянемо їх. Подивіться, які птахи. Називається ця картина «Дві синички». Вони фантастичні, чарівні, різнокольорові, казкові, дивовижні, неповторні. Птахи у художниці Марії Примаченка. Далі давайте розглянемо. Така картина, яка називається «Казкова птиця Павич». М? І найсправді прям казкова птах. Далі подивіться, який чарівний птах. Дуже красива пташка, чудова, чарівна. Ось теж, подивіться, яка чудова, гарна і красива. Чому вони чарівні, як ви гадаєте? Таких птахів ми не можемо зустріти в природі, так? А на цю картину подивіться, птахи немов подруги, так? Які гарні. І сьогодні, діти, я пропоную вам намалювати чарівну пташку за мотивами художниці Марії Примаченка.
Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати ось таку фантастичну пташку, такого фантастичного птаха за мотивами творчості Марії Приймаченка. У чарівного птаха, як і у справжнього, є тулуб, шия, голова, крила та хвіст. Але чим відрізняється від справжнього птаха? Це те, що фантастичний чарівний птах прикрашен візерунком. Яким візерунком прикрасила я пташку? Це мазочки, овали, крапочки, кружочки, прямі лінії. А навкруги намалювала сині квіти. Ви можете прикрасити свого птаха своїм неперевершеним візерунком. А перед тим, як ми з вами почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої талановиті пальчики. Наші пальчики працюють, ліплють, клеють і малюють. Знову буде малювати, друзів пташечки шукати. Ще раз. Наші пальчики працюють, ліплять, клеють і малюють. Знову буде малювати, друзів пташечки шукати. Починаємо малювати нашого чарівного фантастичного птаха з тулуба. Тулуб овальної форми. Я взяла фоном червоного кольору папір. Ви можете взяти будь-якого іншого кольору. Тулуб овальної форми і птах мій буде жовтого кольору. Намалювали тулуб. Далі малюємо голову, яка повернула, і шию довгу, ось таку. Птах повернув голову. Далі у нашого птаха є крила. Ось такі крила. Одне та друге.
Та намалюємо хвост. Красивий такий віялом. Ось так. Ми з вами багато птахів роздивлялися. Ви можете намалювати свого птаха. Так, і розмальовуємо. А далі даємо час підсохнути нашому птаху і далі починаємо прикрашати візерунками. Намалюємо нашому птаху немов коси. Ось такі довгі. Так. І даємо час підсохнути. Наша пташка підсохла. Далі ми намалюємо дзьоб. Ось такий довгий. Та ока. Пташка повернута, дивиться в одну сторону. А далі ми починаємо прикрашати декоративним візерунком голову, шию, тулуб, крила та хвіст.
По тулубу, голова та шия ми будемо прикрашати мазочками. Згадуйте, приставили та прибрали. Ось такими мазочками я прикрашаю голову, шию та тулуб. А ви можете прикрасити свого фантастичного птаха яким-небудь іншим візерунком. Заповнюємо весь тулуб. Для того, щоб додати, придати вираженість нашому візерунку, кожний мазочок можна темно-коричневим кольором обвести ось так кінцем кісточки пензлика. Кінчиком пензлика тоненького можна так обвести кожний мазочок. Далі продовжуємо прикрашати крила. Посередині крила намалюємо пряму лінію кінцем пензлика. І друге крило те ж саме. І те ж саме намалюємо по хвостику. Ось такі прямі лінії. І продовжуємо прикрашати. Можемо намалювати ось такі листячка овальні. Та на другому. Те ж саме ми зробимо наприкінцях хвостика.
Ось таким чином. І далі можемо прикрасити ось такими мазочками, якими ми прикрашали тулуб, шию та голову. Ось так, по боках. І продовжуємо далі прикрашати таким же чином. Я вже прикрасила крила, хвіст нашого фантастичного птаха. Нам ще потрібно, потрібно прикрасити довге волосся. Беремо більш світлого кольору і такими же мазочками прикрашаємо волосся. З однієї сторони, іншої сторони мазочки, листячко ось таке. Ось так прикрашаємо. Наприкінці хвостика можемо прикрасити за допомогою ватяної палички. Ось такі можемо поставити крапочки. Ось такий птах у нас виходить. Але нам ще необхідно намалювати навкруги птаха щось цікаве. Ми намалюємо квіти. Наш птах буде в квітах. Квіти у нас будуть синього кольору. Це ж фантастичний птах. І буде у нас фантастична галявина. Навкруги намалюємо всі квіти синім кольором. Синє стебло, синє листячко та сині пелюсточки. Ось в таких синіх тюльпанчиках буде наш птах. Такі квіти малюємо навкруги нашого птаха.
Ось такий птах за мотивами творчості Марії Приймаченка у мене вийшов. Діти, спробуйте і ви намалювати такого фантастичного, чудового птаха. Пока-пока!